Ніколи не були, і от знову вдарили по Кримському мосту, ніхто не каже хто, але, в принципі, плюс-мінус ми розуміємо, звідки ростуть ноги. І от, власне, хочемо дізнатися, наскільки ці ушкодження серйозні. Власне, спілкуємося із Дмитром Макогоном, це інженер, правильно?
Так.
Так, Дмитре, розкажіть, будь ласка, наскільки серйозні ушкодження цього мосту і які взагалі наслідки можуть бути для нього?
Угу. Ну, якщо подивитись, то може здатись, що в порівнянні, у нас же, да, є можливість порівнювати ушкодження, то то, що було у жовтні, здавалось більш серйозним. Але наслідки, я думаю, що для автомобільної частини будуть співставні. Тоді там ще у жовтні трохи пошкодилась ще залізнична частина мосту, чи залізничний міст, зараз ні, але щодо автомобільної, співставні наслідки, тому що все одно це буде потребувати, скоріш за все, заміни прольотної частини, те, що ми бачили, там скинуло, і там вже байдуже, і, там, чи поламався цей міст навпів, чи там щось погнулася ця прольотна частина, вона все одно потребує заміни. Більше того, що ми бачили, що лише в одному напрямку, да, таке пошкодження серйозне, в іншому. Ну, те, що я зараз по фото встиг подивитись, там теж є пошкодження, вони здаються не такими серйозними, але, скоріш за все, що там відповідальні інженери теж будуть наполягати на заміні, ну, або ж використання цієї частини буде не наповну, ну, умовно, там обмеження по вагам чи по кількості смуг може бути використання. Тож минулий раз, здається, росіянам потрібно було на заміну 6 місяців, вони з жовтня по березень займалися цією заміною. Зараз, можливо, трохи швидше, вони там руку набили, може вже, але все одно це, скоріш за все, місяці.
Угу. А от ви, до речі, сказали за відповідальних інженерів, дуже класно зауважили, але на цей міст кримський скаржились насправді ще до початку повномасштабного вторгнення в Україні, казали, що він там просідає, плюс ми вже маємо два удари по ньому. Наскільки от всі ці пошкодження можуть нашаровуватися і потім спричинити, наприклад, не знаю, його самовільне падіння?
Я б на це не розраховував, я бачив так, всі меседжі щодо того, як він там якісно, неякісно побудований, щось просідає. Ну, це більше якась теорія змов, багато фейків, я бачив там фотошоплені ці опори з тріщинами, але ну там ну прям явний фотошоп, <laughs> тому що однакові тріщини, і якщо б вони були дійсно такі величезні, як намальовані, ну Бо там фото з відстані там декілька десятків метрів і видно тріщину, якщо приблизитись, вона мала бути там сантиметрів 5 шириною. Ну, це тріщина вже така велика, що, ну, мало б відбутись руйнування. Тобто це, я б на це не розраховував. В принципі, ну, росіяни вміють будувати мости, тут не треба там думати, що це щось для них неймовірно складне. Давайте не будемо применшувати і сподіватися на якесь чудо, але те, що його можна зруйнувати зовнішніми факторами, це так, це ми вже бачимо. Але те, що він там сам зруйнується, це ні. І оці руйнування, що зараз ми бачили, це руйнування все ж таки прольотної частини, вони замінюються відносно швидко. Ну, це місяці, але, в принципі, це все ремонтується, тому вони знову його відремонтують.
Тобто всі ці ушкодження, які були завдані і в жовтні, якщо не помиляюсь, і от зараз, це все поправно, це все не фатально для цього мосту. А от які ушкодження можуть бути непоправними? Куди треба влучити?
Найбільш така серйозна частина – це арочна частина мосту, арочний проліт, він там найдовший. І от заміна його, це вже, мабуть, на роки. Це дійсно складна операція, особливо там під час війни, я думаю, що вони з цим не впораються. Тож, щоб дійсно так зруйнувати надовго, а може й назавжди, це потрібно нанести удар саме по арочній частині. Ну, якщо казати вже точково, то, мабуть, найбільш таке вразливе місце, якби там у когось була ракета, хто хотів би зруйнувати, то це удар саме по арки. Ну, тобто у нас є арка, це і нижня частина прольотна, то потрібно розімкнути арку, яка працює на стиск, і тоді вже все таким лавиноподібним, як доміно, відбудеться руйнування саме цієї частини, і от її буде дуже важко відновити.
Тобто я правильно розумію, що, в принципі, щоб зруйнувати весь Кримський міст, достатньо буде одного удару, але в правильне місце, так?
Ну, тут питання потужності цього удару, тому що, ну, ми ж там умовно бачили, що хаймарсами били по Антонівському мосту, то там ударів цих було, ну, десятки, якщо не сотні. Якщо у нас є якась, не у нас, а в того, хто захоче зруйнувати Кримський міст, потужні ракети, які спроможні цю арочну частину одним попаданням зруйнувати, то його вистачить. Але ну, це, мабуть, мають бути якісь спеціальні ракети, які можуть потрапити. Все ж таки, це дуже така маленька ціль, умовно, мова не про місто, а саме про конструкцію арки. Вона там завтовшки, ну, пару метрів. Тобто це вам потрібно дуже точно потрапити. Ну і якщо цей вибух, там, можливо, якийсь акумулятивний заряд, який проріже, це металева частина, тобто воно там повністю з металу, і якщо є змога оцей метал перерізати, тоді відбудеться так повне руйнування.
Ну, це нам тільки сниться, а поки ну, насолоджуємося принаймні тими наслідками, які маємо. Дуже вам дякую за цей такий аналіз, дякую за включення.